Вітаю, шановні! Сьогодні я хочу з вами поговорити про будівництво. Будівництво бази та кораблів. Йдемо в базу, натискаємо або на кнопку будівництво, або на от сюди один із слотів. Будь-куди. Відкривається будівництво бази. Всього є 9 рівнів бази. На кожному рівні є декілька модулів, скажімо так. І щоб перейти до наступного рівня, потрібно побудувати деякі обов'язкові модулі. Наприклад, я зараз на третьому, і щоб перейти на четвертий, мені обов'язково потрібно одне покращення для торгового центру, всі 5 стадій загального порту і всі 5 стадій оцієї верфі. Нехай будується загальний порт і торгівельний центр.
Begin construction.
Чи торговий центр.
Begin construction.
Одразу можна запускати два будівництва. Також можна пришвидшити будівництво. Навіть можу повністю завершити будівництво зараз.
Construction completed. Construction completed.
І нехай, наприклад, завод будується.
Begin construction.
Бо ні на що інше в мене нема. Ці зелені пришвидшення можна отримати тут. Вони генеруються базою автоматично кожні півгодини штука. Одне таке пришвидшення пришвидшує будівництво на 5 хвилин. І тут же є синенький завод збірних модулів. Це для пришвидшення будівництва кораблів. Щоб побудувати корабель, треба натиснути будівництво кораблів. Поки що в мене тут доступна лише одна верф, але згодом після покращення бази їх буде, здається, штук 6, якщо не помиляюсь. Тут можна обрати тип кораблів, які ми хочемо будувати. Нехай буде фрегат. Натискаємо, обираємо, який саме хочемо, натискаємо «Побудувати». І будівництво почалось.
Production underway.
Можна додати в чергу ще один корабель. Але на рахунок черги є одне але. Однакових кораблів можна побудувати скільки вистачить ресурсів або скільки буде місця. А от якщо мова йде про різні кораблі, то тут тільки два. Більше я не можу нічого додати. Хоча у мене і є місце порту, але я додати не можу, бо черга заповнена. До речі, про місце. Оце вверху позначення військовий порт — це ємність військового флоту. А отут на кожному кораблі видно, скільки він займається ємність. І так само у порту ресурсів, але то трошки згодом. І можна точно так же пришвидшити будівництво кораблів цими самими покращеннями.
The joint production line is ready.
І в мене недостатньо ресурсів, щоб побудувати корабель. А це погано. Ну, якось так. В будівництві тут нічого складного немає. Тому на цьому поки що все. Мирного вам неба над головою і до наступних зустрічей.